Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про Т-лімфоцити. Т-лімфоцити відносяться до лімфоцитів, а лімфоцити є основними клітинами імунної системи, які відіграють ключову роль у захисті організму від інфекційних, грибкових, вірусних захворювань. У крові дорослої людини вміст лімфоцитів становить від дев'ятнадцяти до тридцяти восьми відсотків від загальної кількості лейкоцитів. За походженням і імунними функціями лімфоцити поділяються на два основних типи – Т-лімфоцити і Б-лімфоцити. Т-лімфоцити диференціюються зі стовбурової клітини у тимусі під впливом гормонів тимусу. Т-лімфоцити забезпечують клітинні імунні реакції і регуляцію гуморального імунітету. Т-лімфоцити – це лімфоцити, які мають довгий життєвий цикл, вони можуть жити кілька років і навіть кілька десятків років. Т-лімфоцити становлять сімдесят від сімдесят відсотків від усіх лімфоцитів периферичної крові. У функціональному відношенні Т-лімфоцити поділяють на чотири субпопуляції. Т-кілери або клітини-вбивці – це цитотоксичні Т-лімфоцити, які приймають участь у реакціях клітинного імунітету. Функція Т-кілерів полягає в тому, що вони розпізнають чужорідні для організму клітини. Це можуть бути клітини трансплантата, клітини, які заражені внутрішньоклітинними паразитами або вірусами, клітини пухлин. Т-кілери прикріплюються до таких чужорідних клітин, при цьому виділяючи цитотоксичні білки перфорини. Молекули перфоринів проникають у цитоплазматичну мембрану клітини мішені, з'єднуються з нею. Механізм цей ми можемо побачити з вами на слайді, і утворюють трансмембранні пори, що спричиняє осмотичний шок і призводить до загибелі цих клітин. Цитотоксичні Т-лімфоцити несуть на своїй поверхні сі ді вісім антиген і називаються сі ді вісім позитивними Т-лімфоцитами. Наступна субпопуляція Т-хелпера. Т-хелпери, вони мають здатність специфічно розпізнавати антиген і посилювати утворення антитіл Б-лімфоцитами. Т-хелпери стимулюють реакції клітинного і гуморального імунітету і несуть на своїй поверхні сі ді чотири антиген. Третя субпопуляція – Т-супресори. Їхня функція полягає в тому, що вони пригнічують здатність Б-лімфоцитів виробляти антитіла, тобто вони гальмують імунну відповідь. Т-клітини пам'яті, Це лімфоцити з довгим життєвим циклом, які тривалий час зберігають інформацію про антиген і реалізують імунні реакції при повторному контакті з цим антигеном. Зменшення кількості лімфоцитів у крові позначається терміном лімфоцитопенія. Однією із причин лімфоцитопенії є СНІД. Так, вірус імунодефіциту, який викликає СНІД, проявляє тропність до клітин, які мають рецептор сі ді чотири, тобто до клітин Т-хелперів, які мають цей рецептор. Таким чином, вірус імунодефіциту вибірково вражає Т-лімфоцити-хелпери. Вірус розмножується всередині Т-хелперів, викликаючи загибель клітин, і це призводить до втрати організмом захисних реакцій, і внаслідок чого підвищується ймовірність смертельних запалень, розвитку хронічних запальних процесів, інфекційних захворювань і пухлинного росту. Таким чином, СНІД характеризується прогресивною деструкцією Т-лімфоцитів-хелперів. Збільшення вмісту лімфоцитів вище норми позначається терміном лімфоцитоз. Лімфоцитоз супроводжує вірусні, деякі хронічні бактеріальні інфекції і є характерною рисою хронічного лімфолейкозу. Тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів. Починаємо із буклету «Крок один. Патфізіологія». У двадцятирічної дівчини, яка страждає на поліпоз кишечнику, в анамнезі вказано часті грибкові і вірусні захворювання, недостатність якої ланки імунної системи є найімовірнішому в цьому разі. Саме Т-лімфоцитів, тому що вони є основними клітинами імунної системи, які захищають організм від інфекційних, грибкових, вірусних і інших захворювань, і без Т-лімфоцитів не може існувати імунна система і організм не може чинити опір захворюванням. Тому недостатність даної ланки імунної системи буде призводити до частих вірусних та грибкових захворювань. Наступний тест. У пацієнтки двадцяти років встановлено діагноз СНІД, які популяції клітин найбільш чутливі до вірусу імунодефіциту людини. ВІЛ проявляє найбільшу тропність до клітин, які мають рецептор сі ді чотири. Це Т-хелпери, тому вірус імунодефіциту вражає Т-лімфоцити-хелпери. Наступний тест. У ВІЛ-інфікованого пацієнта спостерігається пригнічення активності імунної системи, ураження яких клітин найбільшою мірою обумовлює стан імунодефіциту у цього пацієнта. Оскільки ВІЛ проявляє тропність до клітин, які мають рецептори сі ді чотири, то будуть вражатись саме Т-лімфоцити-хелпери, тому що вірус буде розмножуватись всередині цих клітин, викликаючи їхню загибель. І тому СНІД характеризується прогресивною деструкцією Т-лімфоцитів-хелперів.
В організмі хворого виявлено антитіла проти тимозинів, диференціація яких клітин порушена у пацієнта насамперед. Тимозини – це білки, які вперше були виділені із тимусу, а тимус – це орган, в якому відбувається розвиток і диференціація Т-лімфоцитів. І тимозини є важливими для правильного розвитку і диференціації Т-клітин. Тому наявність антитіл до тимозинів буде призводити до порушення диференціації Т-лімфоцитів, яка відбувається у тимусі. При повторному потраплянні антигена в організм виділяються антитіла, з функцією яких імунокомпетентних клітин пов'язане це явище. Таке явище пов'язане із лімфоцитами пам'яті, тобто Т-клітинами пам'яті, які характеризуються довгим життєвим циклом, і тому вони тривалий час зберігають інформацію про антигени і реалізують імунні реакції при повторному контакті з антигенами. Наступні тести із буклету «Крок один. Гістологія». Опікову рану закрили шкірою свині. Назвіть ефекторні клітини, які відторгнуть трансплантат. Це будуть Т-кілери, тому що їхня функція полягає в тому, що вони розпізнають клітини трансплантата, прикріплюються до них, виділяють цитотоксичні білки перфорини, які проникають у мембрану клітини мішені, з'єднуються з нею, утворюють пори і спричиняють осмотичний шок. І це призводить до загибелі цих клітин і як наслідок відторгнення трансплантата. Хворому з великими опіками зробили пересадку донорської шкіри. На восьму добу трансплантат став набряклим, змінився його колір. На одинадцяту добу почав відторгатись, які клітини беруть у цьому участь. Це Т-лімфоцити, кілери, тому що їхня функція полягає в тому, що вони будуть розпізнавати клітини трансплантата, прикріплюватись до них і спричиняти е, осмотичний шок, загибель цих клітин, і це буде призводити до відторгнення трансплантата. Наступний тест. В умовах експерименту в організм піддослідної тварини ввели антитіла проти тимозинів, диференціація яких клітин порушиться в першу чергу. Порушиться диференціація Т-лімфоцитів, тому що Т-лімфоцити диференціюються в тимусі, а тимозини – це білки, які були вперше виділені із тимусу, і вони є важливими для правильного розвитку і диференціації Т-клітин. Тому введення антитіл до тимозинів буде призводити до порушення диференціації Т-лімфоцитів. У хворого тридцяти років виявлена злоякісна пухлина шкіри, які клітини епідермісу беруть участь в імунній відповіді. Т-лімфоцити, тому що вони є основними клітинами імунної системи, які приймають участь в імунній відповіді організму і захищають його від інфекційних, грибкових, вірусних і онкологічних захворювань. При гетеротрансплантації органу виявлено відторгнення трансплантату, які клітини крові забезпечують цей процес.
Це Т-лімфоцити-кілери, тому що їхня основна функція полягає в розпізнанні чужорідних для організму клітини. Клітини трансплантата є чужорідними для організму, тому Т-лімфоцити-кілери прикріплюються до них, виділяють цитотоксичні білки, які проникають у мембрану клітини мішені, утворюють трансмембранні пори, спричиняють осмотичний шок, це призводить до загибелі клітин трансплантата і відторгнення. Під впливом факторів зовнішнього середовища в організм людини, в організмі людини утворюються ракові клітини, які з нижче наведених клітин здійснюють протипухлинний захист. Це лімфоцити, а саме Т-лімфоцити, тому що основна їхня функція полягає в тому, що вони розпізнають чужорідні клітини для організму, в тому числі і ракові клітини, прикріплюються до них, виділяють перфорини, це призводить до осмотичного шоку і загибелі чужорідних для організму клітин. Наступний тест із буклету «Крок один. Патоморфологія». У хворих із синдромом набутого імунодефіциту різко знижується імунологічна реактивність, що проявляється розвитком хронічних запальних процесів, інфекційних захворювань, пухлинного росту, клітини якого типу ушкоджує ВІЛ-інфекція, внаслідок чого знижується імунний захист. ВІЛ, який спричиняє СНІД, проявляє тропність, високу тропність до клітин, які мають рецептор сі ді чотири, тобто вражають Т-лімфоцити-хелпери. Вірус розмножується всередині Т-хелперів, викликаючи їхню загибель. А оскільки Т-лімфоцити-хелпери є основними клітинами імунної системи, то зниження їхньої кількості буде призводити до втрати організмом захисних реакцій, і внаслідок цього буде підвищуватись імовірність смертельних запалень, розвитку хронічних запальних процесів, інфекційних захворювань і пухлинного росту. Наступний тест із буклету «Інфекційні хвороби» – це крок два, до яких клітин крові вірус імунодефіциту людини має найбільшу тропність. Найбільшу тропність ВІЛ проявляє до клітин, які мають рецептор сі ді чотири, а це клітини Т-лімфоцити-хелпери. Дякую вам за перегляд відео, ставте свої вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на канал. До зустрічі!